Вітаю, друзі! Компанія Porsche продовжує швидко пристосовуватись до змін після різкого падіння продажів Taycan та невдачі з Macan. Схоже, компанія зробила висновки, і вони вже впливають на нове покоління Cayenne, яке зараз тестується, і про нього з'явилась нова інформація. Почнемо з того, що Cayenne спочатку планувався як виключно електричний, але після згаданих раніше невдач компанія змінила курс і тепер натякає, що Cayenne отримає також версію з двигуном внутрішнього згорання. Однак почнемо традиційно із зовнішності. Електрична та бензинова версії виглядатимуть максимально схоже. Судячи з витоків, новий Cayenne запозичує багато дизайнерських елементів від останнього електричного Macan, тільки в більшому масштабі. Це новий фірмовий стиль компанії, і на його основі будуть створюватись всі майбутні новинки Porsche. Щоб уявити, як виглядатиме новий Cayenne, подумайте про Macan, який пройшов посилене тренування, потужні лінії кузова, аеродинамічні рішення та, звісно, вражаючі фари з футуристичною оптикою, яка, можливо, припаде до смаку не всім. Новий Cayenne – це не тільки стиль. Його аеродинамічні елементи, зокрема активні жалюзі в передньому бампері, обіцяють максимальну ефективність і продуктивність, функціональність та естетика в одному пакеті, і це типово для Porsche. Інтер'єр, як і зовнішність, буде багато в чому схожий на інтер'єр Macan, але масштабований під габарити новинки. У салоні передбачено три екрани, трьохспицеве кермо та фірмовий годинник. З технічного погляду бензиновий і електричний Cayenne будуть абсолютно різними автомобілями. Бензиновий Cayenne створять на новій платформі Premium Platform Combustion, орієнтований на двигуни внутрішнього згорання та гібриди. Як і нова Panamera, Cayenne отримає нову гібридну систему, що складається з чотирилітрового ві вісім із подвійним турбонаддувом та електродвигуном. Сукупна потужність цієї системи становитиме шістсот вісімдесят кінських сил, а крутний момент дев'ятсот тридцять ньютон-метрів, що стане ідеальним рішенням для такого великого кросовера. Якщо це здається занадто потужним варіантом, компанія запропонує ще один гібрид, побудований навколо два і дев'ять літрового ві шість з електродвигуном, загальна потужність якого становитиме п'ятсот сорок чотири кінських сили і сімсот п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту. Трохи згодом з'явиться версія з ві шість без гібридної надбудови, яка видаватиме трохи більше, ніж триста кінських сил. Це буде найбільш доступна модифікація, що є чудовою новиною для фанатів. Porsche дає вибір. Електричний Cayenne, в свою чергу, буде побудований на модульній платформі пі пі і від Volkswagen Group, розроблений винятково для електромобілів. Ця платформа вже стала основою для електричного Macan. Для електричного Cayenne інженери пропонують двомоторну установку на шістсот тридцять кінських сил, а трохи пізніше з'явиться версія на чотириста кінських сил. Ходять чутки, що Porsche розглядає можливість створення модифікацій із чотирма моторами. Це не лише збільшить потужність до фантастичних Показників, але й забезпечить безпрецедентний контроль над рухом завдяки системі розподілу крутного моменту. Коли чекати новинку? Наступний Cayenne з'явиться після виходу нового електричного сімсот вісімнадцять, запланованого на двадцять п'ятий рік. За прогнозами, сам Cayenne дебютує приблизно у двадцять шостому році, а на ринок вийде як модель у двадцять сьомому року. Нагадаю, що Porsche планувала перевести майже весь модельний ряд на електромобілі до дві тисячі тридцятого року. Єдиним динозавром на бензині залишиться легендарний Porsche дев'ятсот одинадцять, символ традицій і потужності минулого. Однак компанія переглянула ці плани та відтермінує їх до того часу, доки клієнти будуть готові перейти від Д В З до електромоторів. Тож, друзі, запасайтесь терпінням. Новий Cayenne обіцяє стати справжнім хітом продажів для компанії, як завжди, і допоможе цьому двигун внутрішнього згорання. Що спадає вам на думку, коли ви чуєте слова Ford Mustang? Класичний маслкар, рев потужного V вісім, нескінченні прямі американських хайвеїв. Забудьте про стереотипи. Mustang GTD піднявся на нові висоти і тепер гордо стоїть в одному ряду із світовими суперкарами, встановивши рекорд на легендарній трасі Нюрбургрінг, подолавши її за шість хвилин п'ятдесят сім цілих шість десятих секунди. Цей результат зробив його найшвидшим серійним автомобілем із Північної Америки на цій культовій трасі. Давайте розберемося, як Mustang, що асоціюється з димом від шин та бурними дрифтами, перетворився на машину, здатну конкурувати з найелітнішими європейськими суперкарами. Ford Mustang GTD – це не просто автомобіль, це інженерний шедевр, створений з нуля, щоб кинути виклик найкращим із найкращих. Йому передувало два роки наполегливої роботи, включаючи численні години симуляцій, тестів та вдосконалень. За кермом рекордного автомобіля перебував досвідчений гонщик Дірк Мюллер, представник команди Multimatic Motorsport. Але що зробило GTD настільки особливим? По-перше, його оснащення. Під капотом ховається потужний п'ять і два літровий двигун V вісім із нагнітачем, який розганяє машину до ймовірної швидкості і розкручується до семи з половиною тисяч обертів на хвилину. Цей мотор видає вісімсот кінських сил і за чутками дев'ятсот ньютон-метрів крутного моменту. Підвіска налаштована для максимального зчеплення, а аеродинаміка оптимізована, щоб долати навіть найскладніші повороти Нордшляйфе. Розподіл ваги між осями ідеальний п'ятдесят на п'ятдесят, а вся потужність передається на задні колеса через восьмиступеневу коробку передач із подвійним зчепленням. По-друге, амбіції. Ford поставив собі за мету довести, що американські автомобілі можуть бути не просто швидкими на прямих, але й блищати на найтехнічніших трасах світу. І GTD впорався блискуче. Нюрбургринг Відомий також як «Зелене пекло», це не просто траса, а справжній випробувальний полігон для автомобілів. Тут перевіряються не лише швидкість і потужність, але й витривалість, керованість та надійність. Багато автомобілів, які претендують на звання суперкарів, не витримують цього випробування. Для Mustang G T D цей виклик став не лише можливістю довести свою силу, але й увійти в історію. Він обійшов такі машини, як Lamborghini Aventador Super Veloce та Ferrari двісті дев'яносто шість G T B і зрівнявся з культовим Porsche дев'ятсот вісімнадцять Spyder. Генеральний директор Ford Джим Фарлі не приховує гордості за команду, але чітко дає зрозуміти, що це не межа можливостей Mustang G T D. Ми першими серед американців подолали бар'єр у сім хвилин, але ми знаємо, що у Mustang G T D є ще більше потенціалу. Ми повернемося на цю трасу, щоб довести це. І справді, хоча рекорд серед північноамериканських автомобілів уже в руках Ford, є ще до чого прагнути. Mercedes A M G G T Black Series отримав титул найшвидшого серійного автомобіля з переднім розташуванням двигуна. Абсолютний рекорд належить Mercedes A M G один серед серійних машин. Ford Mustang G T D довів, що американська інженерія здатна конкурувати з найкращими автомобілями світу. Це не просто перемога для Ford, це перемога для всієї індустрії Північної Америки. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступна за посиланням в описі. Всім удачі та до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.